Я вважаю, що це, мабуть, найкраща ліга з усіх, що зараз були ось ці три ліги в PoE 2. Прям мені грати максимально в кайф. Я не можу зупинитись грати в гру. Прям реально не можу зупинитись. У мене прям я не міг відірватися від гри, щоб записати навіть це відео. Ну прям грати реально в кайф. У мене є ідея на якісь нові білди. Варіативність білдів хороша насправді. Насправді, з точки зору варіативності білдів, тут ГГ самі собі насрали, тому що те, що вони не дали людям подивитись на нове дерево, на нові цифри, це заставило людей всіх грати майже дедайками і лічами. Тобто 50% гравців зараз грають дедайками, 20% гравців грають лічами, хаос дотом. Тому що це просто були перевірені білди, в яких люди були впевнені. Якби вони дали відразу людям цифри, і люди там тиждень побили нові якісь білди, варіативність була б набагато більше. Я вже бачу, що варіативність буде хорошою, однозначно, навіть по прикладу свого білда. В цілому ліга мені дуже подобається, відчуття від ліги мені дуже подобається. Я, скоріш за все, прям, ну, засяду надовго. Endgame поки що але побачимо. В принципі, за рахунок Абіса прям приємно грати в endgame. Не можу відірватися. Я ще, ну, побачимо, що там буде вже прям супер ендгеймі, там з арбітром і так далі. Якщо коротко, я ось всі на стрімі відповідав, грати мені дуже кайф і цікаво, але є свої проблеми. Але пофігу на ці проблеми, тому що мені цікаво грати. Ось у чому суть. Пишіть в коментарях свої відчуття стосовно цієї ліги, стосовно особливо спринта. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Twitch, приходьте на стріми, підписуйтесь на Телеграм і Дискорд. В Дискорді теж є додаткова якась інфа, яка не потрапляє на відео, або раніше потрапляє до того, як я роблю відео. В принципі, давайте створити ком'юніті. Всім до побачення, а я пішов далі грати. <laughs>